Почути світ. Валерія Карамишева з Пантелеймонівки Донецької області після перенесеної в дитинстві хвороби втратила слух. Дідусь, який раніше купував онучці слухові апарати, загинув від вибуху міни. Мати через військові дії залишилася без роботи. Більш за все, 21-річна Валерія мріє знову чути рідних. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Можливість чути Валерія втратила у 10 місяців після перенесеного менінгіту. 7 років дівчина практично нічого не чула. До школи пішла у спеціалізований клас. Перший слуховий апарат подарував Рінат Ахметов.
В первом классе уже ей Ринат Леонидович, он всем первоклашкам дарил аппараты. У всех на партах лежали.
Згодом слухові апарати дівчинці купував дідусь. Її тато трагічно загинув, коли дитині виповнилося 3 роки. А 2 роки тому війна забрала у Валерії і діда. У його будинок потрапила міна.
Дедушка, который покупал ей аппаратики слуховые, она с ним. Вот это все дедушка, который погиб. Бабушка, которая раненая в трех местах, возили, вытягивали магнитом осколки.
У будинку, де живуть Валерія з мамою, після обстрілів тече дах.
Это была такая взрывная волна у нас, что вылетел и шифонер вон тут этот. Тут сильно дало трещину, начало все течь.
Слухові апарати Валерії вже рік як потрібно було замінити. Та грошей у матері немає, жінка не працює.
Нас поставили на очередь, но так как прекратилось все вот это, мы ездили специально в Киев, нам там отказали, потому что нету финансирования, нету аппаратов. И вот как-то случайно вот так вот подсказали, куда обращаться.
Новий сучасний слуховий апарат Валерії, як і колись, подарував Рінат Ахметов. Дівчина із матір'ю приїхали за апаратом до Маріуполя.
Включился?
Работает?
Хочешь громче? Нет? Оставить так? Так оставить?
Мати Лєри не може втримати радості. Завдяки допомозі Ріната Ахметова тепер її дитина добре чує.
Очень рада. Это он не то, что он говорит, он делает. Вот есть говорят, они делают, это обещают. А это он вообще ничего не обещал, ничего не он взял и сделал.
Діагноз Валерії – туговухість четвертого ступеня. П'ятий ступень – це повна глухота. Єдине, що може без апарату почути дівчина – сильний крик.
Это, например, какие-то рядом, там, не дай бог, артиллерийские разряды. Вот это то, что можно услышать без аппарата при таком слухе.
Тепер Лєра з мамою можуть гуляти і прислухатися до всього, що відбувається навколо.
Что ты слышишь? Только ветер и машины, да?
Влітку у дівчини весілля. Вже 4 роки вона зустрічається із хлопцем з Івано-Франківщини. Роман – бронзовий призер чемпіонату Європи зі спортивного орієнтування. Хлопець повністю глухий. У дитинстві перехворів на ту ж інфекцію, що й дівчина.
С Ромой познакомились где? ВКонтакте, интернет. Жениться когда мы решили?
Мати упевнена, її дитина буде найкращою нареченою. Розписуватимуться молодята в Донецьку, вінчатимуться на батьківщині нареченого, на Івано-Франківщині. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».